Ти Біллі. Ти убивця. Ти заробляєш убивствами. Убивствами.
Як тут пироги?
Поганих пирогів не буває.
Почув. Ну, то що далі?
Назви ім'я і дай лаве.
Ого, діловий. Зацінив.
А якщо прийти з бокового входу, де будиночок біля басейну, камер не буде.
Ого, нічогенько у вас хатка. Грошей небагато, але можеш забрати ще ігри. Ти дійсно хочеш убити маму, Монте? Домовилися, бос.
Я за суїцид. Це чистий метод.
Так і є.
Може, здивуєте мене?
Прекрасна ідея. Ви розумна женщина.
Може, порізати йому вени, щоб стікав кров'ю.
Я делаю дела.
Дивіться. Можете забрати човен.
Лодочка. Як в Майамі Вайс.
Точно, як у Майамі Вайс.
Як пиріг?
Поганих пирогів не буває. Рон.
Медісон.
Син. Давай. Оце вже краще.
Ми збираємося спуститися на самісіньке дно. Справа серйозна. Якщо я візьму конверт і піду, завтра у цей же час її голова буде у торбі, а решту дожиратимуть свині у Опалузі.
Як тобі пиріг?
Поганих пирогів не буває.
І не посперечаєшся.